В Хмельницькому санаторії «Поділля» з самого ранку яблуку ніде впасти. Зібрались депутати усіх рівнів Вінницької області та голови рад. двадцять восьмого січня закінчились чотириденні депутатські навчання. На фінальний семінар завітав і міністр агропромислового комплексу Микола Присяжнюк, який останнім часом зачастив з робочими візитами на Вінниччину. Миколі Присяжнюку теж дали слово за трибуною, щоправда, після його тезки Миколи Васильовича Джиги. Міністра провели і розпочали правомірну сесію, на якій з ста тридцяти двох депутатів було сто два присутніх. Питанням номер один стало реформування місцевого самоврядування. Його концепцію запропонував на розгляд Валерій Коровій, який нині обіймає посаду голови постійної комісії облради з питань адміністративно-територіального устрою.
Це є фактично бачення і пропозиції обласної ради як органа, який забезпечує самоврядні повноваження території Вінницької області. Разом з тим, юридичний аспект цієї проблематики потребує внесення змін до Конституції України, а це неодмінно потребує дві сесії розгляду на Верховній Раді України, а також внесення змін і доповнень до двох базових законів, які регламентують питання, пов'язане із системою організації регіональної управління.
Дана концепція реформування місцевого самоврядування передбачає перехід до нової моделі організації регіональної влади. Одні готові на неї рівнятись, інші – ні. На невдоволення залу відповів та підтримав попереднього доповідача Олексій Гаврилов, який є фахівцем у справі.
Зараз керівництво держави, президента, який на останній Раді регіонів в понеділок чітко сказав, що ми будемо реформувати місцеве самоврядування, і закликав громадськість приєднатися до цього процесу. І я вважаю, що в цьому сенсі якраз ми виступаємо правофланговими. В понеділок президент сказав про реформу, не так, як раніше, десь в контексті чогось, а конкретно і предметно. І в п'ятницю Вінницька обласна рада може вже запропонувати свій варіант. Зрозуміло, що це певний лише дороговказ нашого бачення.
Після того, як з цього ж приводу висловився і вінницький міський голова Володимир Гройсман, за концепцію все ж таки проголосували. Сергій Татусяк каже, прийняття цього закону не за горами.
Для нас реформа місцевого самоврядування – це приблизити послуги до жителів територіальної громади. Завдання, яке поставив президент на Раді регіонів, чітко прописано і вже в травні місяці буде обговорюватись закон про місцеве самоврядування в парламенті. Я впевнений, що в цьому скликанні парламент прийме закон про місцеве самоврядування, який буде відповідати Європейській хартії місцевого самоврядування.
Взялись штурмувати медицину. Про болюче питання реформування медичної галузі говорила Лідія Діденко. Чорні дірки в лікарській сфері, звичайно, є, та, за її словами, область цілком готова поглинутись в пілотний проект змін.
Ми повинні для себе з'ясувати, чи робимо ми шляхи для того, щоб покращити нашу охорону здоров'я, чи ми продовжуємо натякати на неї, говорити, як сьогодні важко лікарям, їм дійсно важко. І тому реформа і передбачає покращення і їх умов праці і проживання. І ми дійсно будемо думати про людей, яким сьогодні надзвичайно важко, які сьогодні не можуть себе забезпечити дороговартісною медичною допомогою. І ми нарешті створимо і університетську клініку, і не будемо шукати добра за кордоном, тому що на сьогодні маємо надзвичайно високий науковий і кадровий потенціал.
Про обласний бюджет дві тисячі одинадцять говорили аж кілька секунд.
Увага, шановні колеги! Чи є запитання? Щиро дякую. Щиро дякую.
Стомлені від чотириденного навчання та виїзної сесії, депутати та усі присутні, стішившись такому перебігу подій, жваво підтримали останню двадцять восьмого січня пропозицію голови облради пообідати. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.